Політична напруга сприяє творчості. Аби довести мешканцям Російської Федерації почуття патріотизму та любов українців до своєї держави, активні та небайдужі дівчата перевели гімн України на російську мову. Музичне відео, що з'явилось в мережі інтернет, з неймовірною швидкістю розповсюдилось у соціальних мережах та інформаційних сайтах. Таким чином, дівчата прагнули довести – Україна єдина, а мовне питання не проблема.
За свободу не жалея ни души, ни тела, встанет гордо перед миром род казацкий смелый.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.